Наша знімальна група кілька днів уважно стежила за цією підготовкою. В'ячеслав Вікторович Грозний дозволив нам побувати в найтаємничих місцях командних зібрань. Про те, як проходила підготовка і про те, як вдалося її реалізувати, у матеріалі, який привезли з Ужгорода.
Напередодні матчу із «Металістом» у Говерли все за розпорядком. Тренування, готування та вітання.
У нас игрок сборной Грузии, Акакий Хубутия, вот, который защитник. Я всегда поздравляю игроков, которые подписали.
А ось і святая святих будь-якого клубу. Наяву в команди В'ячеслава Грозного розбір останньої гри з «Чорноморцем». У думках англійська прем'єр-ліга.
Ты правильно отдал передачу. А если ты сюда увидел бы ход, то я бы позвонил Моуринью и сказал: Жозе, забери, у нас есть защитник, который великолепно играет. Если отдашь Марк вот сюда, то тебе с этой команды нужно идти в другую. Манчестер Сити к Пеллегрини. Звичайно, така мотивація. Якщо гравець переростає команду, звичайно, хіба важко зателефонувати в будь-який клуб і запропонувати, але гравець повинен бути готовий там грати.
На прикладі грандів Грозний вимагає якісної гри насамперед захисників.
Из пяти один раз пройдет передача, партнер выскочит один в один. Пробуйте острые передачи. Перед игрой с «Металлистом», с командой, которая, на мой взгляд, на мой субъективный взгляд, лучше всех контролирует мяч в Украине. А добавились еще быстрые игроки. И Ребенок, и Кобин. У них скорость командная выросла.
А як же стримати командну швидкість?
Ягода. Принцип четырех скрепок, знаешь, да?
Четыре защитника.
Хорошо, вот четыре скрепки, если они скреплены, они могут работать каждый сам по себе?
Нет.
Нет. А почему же вы в обороне играете каждый сам по себе? Ну не может так, что этот побежал сюда, эти трое остались там. Как это может быть? Ну невозможно, ребят, когда мы обороняемся. Эта скрепка тянет за собой вот эту скрепку, а это за собой эту, а это за собой эту. Вот в чем дело.
Урок перший засвоєний. Продовжуйте, В'ячеславе Вікторовичу.
Я просто при журналистах не все нюансы буду рассказывать.
Найбільше до порад Грозного дослухався Коваль. Він далеко вибив м'яч, Папагує та Кулаков забули про принцип скріпки. Цим майже скористався М'якушко. Каверін довершив 1-0.
Свій гол М'якушко все-таки забив. Люлька виконав гостру передачу. Схоже, добре запам'ятав науку тренера. А вісімка Говерли зіграв на випередження. Як і зазвичай у цьому сезоні Металіст витягнув Шав'єр. Спочатку Коваль запізно зреагував на його штрафний удар. Потім, за допомогою Радченка, юний форвард харків'ян не побоявся пробити здалеку. Говерлу підстрахувала поперечка. Але Шав'єр, як завжди, опинився в потрібному місці у потрібний час. Це вже 55-й гол бразильця за Металіст. З футболістів, які ще не закінчили кар'єру, більше лише у Девича – 98. Поміж тим було іще вилучення Люльки за другу жовту картку та суперечливий епізод біля воріт Металіста. Степанюк, а разом з ним і увесь Ужгород вимагав пенальті. Арбітр Березка іншої думки.
Хотів сказати добрий вечір, не добрий, тому що, на мій погляд, арбітр вплинув на кінцевий підсумок матчу. Не повинен арбітр бути головною дієвою особою на полі. Головні дієві особи на полі – це футболісти. І керують ними тренери. Арбітри повинні не заважати. Нашим клубом прийнято і керівництвом клубу прийнято рішення, я його підтримую, що якщо не будуть прийняті дисциплінарні санкції до Сергія Березки, то ми не поїдемо в Харків на матч-відповідь.
Бойова гра. Дуже бойова гра. В принципі, давайте спочатку про гру. Дуже якісний футбол у виконанні Говерли. В принципі, і Металіст так само проявив волю. Сергій Вікторович.
Да, я согласен. И опять же, стандартные положения. И все-таки, как ни прискорбно это говорить, все-таки команда сейчас Металлист в большей степени зависит от одного игрока.
Та Шав'єр тільки грає і забиває.
Шавьер, да.
Тільки один футболіст.
К сожалению, так оно.
Донецьку Металургу забиває, Дніпру забиває, тут забиває два. Ну,
Да, вроде так включаться нужно. Вот Эдмар сейчас выздоровел, начал немножко, думаю, будет помогать. Но вообще, конечно, да. А в принципе, Закарпатье, о, извините, Говерла достойно играли и, в принципе,
вони були ближче до перемоги.
да, были ближе, я так сказал бы. А вообще по
Сергій Олександр Васильович.
Не, ну я бы не сказал, что там так уж отрывали голову.
Давайте дивитися.
Знаешь, ну вот в этом моменте, да, так сказать, ну, он мог решить судьбу игры.
Давайте дивитися. Давайте дивитися. Перша жовта картка Люльці. Подивіться. Прокидує м'яч. Жовта?
Даже не обсуждается.
100% желтая карточка.
Жовта.
На встречном движении летит защитник, знаешь, а то Люлька не знает, как нужно отбирать, когда игрок принял, обработал мяч уже.
Динамівець, динамівець.
Знаешь. Да при чем тут динамовец или не динамовец?
Та ні, ну просто так.
Что вы думаете, что Динамо учит такому?
Друга жовта картка.
Это не отбор.
Олександр Васильович, друга жовта картка. Сергій Вікторович.
Но опять же, вот несется, ну зачем вот в углу поля, он не опасный, там убегает, мяч себе прокид в угловой.
Ну він не зачепив, правда, Болбата.
Не зацепил?
Думаю, що ні.
Ну, даже если не зацепил, там опасное движение шло, резкий.
Ну, я вам просто хочу сказати, по динаміці епізоду, от по динаміці епізоду, абсолютно жовта картка. Абсолютно.
Ну,
Цей момент. Олександр Олексійович.
Я не вижу здесь пенальти.
Сергій Вікторович.
я 100%, потому что посмотрите, сейчас если покажут медленный момент, посмотрите, он ноги выпрямил, как будто уже так, уже падает, как будто его там подсекли.
Так його штовхають тут.
Вот сверху рукой чуть-чуть может быть, но я не считаю, что это повод для пенальти.
Позиція арбітра нам зрозуміло.
И, ну, он уже валиться начал, посмотрите, он уже валиться начал.
Ну скажіть, експерти. Те, що він підставлявся, але він робив те саме, що робив Матей в матчі проти Волині. Правильно, Олександр Васильович?
Да, не, ну, хотя касание было Кобина, можно было и дать.
И вообще, ну я считаю, да ну небольшой, ну как за такое ставить? Ну и вообще, я считаю, что разговаривать ультиматумами, знаете, как ставить ультиматум, мы поедем, мы не поедем, ну так тоже ж нельзя.
Но, как говорят, да. Да, но это да.
Ну, понятно, что могут где-то ошибаться, где-то эмоции, но так разговор ультиматумами это не дело.
Не, постановки вопроса такой в принципе не должно быть. Что значит мы не поедем на ответную игру? Причем здесь Металлист?